Друзі, привіт! Хочу поділитися тим, як працює самокоучинг на прикладі ситуації, яка зі мною відбулась буквально годину тому. Я подзвонив до свого друга там взагалі по окремому питанню, і слово за словом ми дійшли до розмови про нього, про його переживання внутрішні і, взагалі про думки, да, глибокі. І сталося так, що я почав його в деяких моментах коучити. Через деякий час я помічаю, що його тіло чинить спротив. Він дуже некомфортно себе відчуває, можливо, десь під пресом. І я йому про це прямо сказав. Він підтвердив, сказав, так, це так. І ми там закінчили розмову і розійшлися. А що відбувається далі? Далі відбувається думка в моїй голові, що я передавив, людина зі мною відчувала себе некомфортно, відповідно, наступний раз, коли в нас буде розмова, навряд чи він мені відкриється і, можливо, навряд чи він мені перший подзвонить, тому що він знає, що від мене очікувати, що я можу його давити. Ну, це так може відчуватись, да? І таким чином в мене в голові йде цей діалог і цей обман. А що би було раніше? Раніше я б цей діалог розкручував довго-довго-довго, і, можливо, я би, скоріш за все, я би подзвонив йому, намагаючись встановити цей зв'язок, який мені необхідний, да? З ним постійно бути в дружбі, в зв'язку. Але що відбувається зараз? Зараз відбувається самокоучинг, який мені допомагає, по-перше, бачити цю думку і розуміти, що це думаю не я, а це думає мій досвід з минулого. Друге, розуміти, що це обман, тому що це лише думка, яка в нас створюється, і навряд чи мій друг відмовиться зі мною спілкуватися лише через те, що він в якомусь моменті відчув дискомфорт. І, скоріш за все, мої думки цей дискомфорт перебільшують і роблять його набагато більшим, ніж те, як він це відчував. І третє – це розмова, переговори з собою, зі своїм справжнім я, про те, наскільки це правда і що ми можемо далі зробити. Таким чином, Буквально, мабуть, 5 хвилин для самокоучингу, який стабілізує стан і позбавляє мене ланцюжка цих думок, які можуть затягнути дуже глибоко, і я просто буду цілий день ходити про це думати. Раніше було би так, сьогодні самокоучинг працює саме так. Це те, що я передаю своїм клієнтам, та навичка, та звичка чути, бачити, розуміти і самокоучити себе, повертати свій стан спокою і стабільності. Поділіться в коментарях, які у вас є власні методи і підходи до такої емоційної саморегуляції. Мені буде дуже цікаво побачити, почитати, як ви з цим справляєтесь. І чи є у вас такі думки стосовно після спілкування з друзями. Дякую.